Якщо вам набридла рутина та сірі будні, випробуйте власні сили в екстремальному туризмі. Більше двох сотень туристів і спортсменів цими вихідними шукали гострих відчуттів у Gorgany. Як відомо, цей гірський масив є найвіддаленішою і найменш заселеною точкою українських Карпат.
Випробування на витривалість. Екстремали підкорили безлюдну та найнепрохіднішу частину українських Карпат. Місце для пригодницьких перегонів вибрали не випадково. У Gorgany сама природа створила перешкоди. Гірські річки, непролазні хащі, перепади висоти та скелі, повалені дерева на дорозі та багнюка по вуха. Це забавки, жартують туристи. Далі дорога була просто жахливою.
І гірше я вже не можу згадати за свою кар'єру за дванадцять років. Це альпійська ялиця помножена на туман. Ми були на сто відсотків мокрі. Це було сімдесят градусів ухил і непролазна абсолютно територія.
тридцять годин без сну та мінімум їжі. Команда із двох учасників пішки долали дев'яносто кілометрів. Кому і цього екстриму замало, до перешкод додали велосипед і подовжили маршрут на сорок кілометрів.
Кручу педалі інтенсивно. Відповідно, велосипед їде. Поки бруд не налипне. І поки не втомлюся.
Частково їдемо, частково несемо. Важко, спати хочеться, замазаний, їсти хочеться. Але цікаво, адреналін якийсь отримуєш.
Пройти маршрут замало. Аби перемогти, потрібно відмітитися на сімнадцяти контрольних пунктах. На кожному відчайдухів чекали додаткові випробування – переправа через річку, підйом до водоспаду чи спуск зі скелі. В Україні змагання проходять уп'яте.
Були учасники з Москви, мені дуже сподобались. Таких два живчика прибігло. Ну, видно, що люди треновані, в принципі, і, на мою думку, це люди, які спонсоруються серйозними фірмами, а які просто от їздять суто по таким змаганням.
Мокрі, голодні, втомлені, але щасливі. Завтра вони повернуться до звичних клопотів. Усім, кому набридла рутина, організатори радять випробувати власні сили та набратися небуденних вражень. Оксана Кваснишин, Остап Трощук, Факти, I C T V.